Наприкінці 40-х років в такий спосіб і зароджується отой кримськотатарський національний рух за повернення на історичну батьківщину. Це така самовіддана системна боротьба кримських татар за свої права. І форми, і методи боротьби за повернення на історичну батьківщину були різноманітними. Серед них це, звичайно, в першу чергу петиційна кампанія, яка припала саме на період десталінізації, відразу після смерті Сталіна. Оця петиційна кампанія, вона набула дуже великих масштабів, тому що під цими колективними листами були підписи інколи по тисячі, по 14 тисяч осіб. А, скажімо, на адресу 23-го з'їзду КПРС в 66-му році буде зібрано 24 томи саме підписантів. В який спосіб можна було зібрати таку велику кількість підписів? Тому що в ході цієї петиційної кампанії почав зароджуватися і функціонувати організаційне ядро кримськотатарського національного руху. Це так звані ініціативні групи в межах вулиці, села, міста, області, які і ходили по домівкам і збирали оці підписи, потім збирали відповідно гроші, як ми кажемо зараз, донати, от для тих, хто з Узбекистану поїде до Москви, пробуде певний час у Москві, а для цього ж треба було зняти готель, так, от, бо не відразу тебе в приймальній президії Верховної Ради СРСР приймуть. І саме в такий спосіб прагнули достукатися до вищого партійного керівництва.